Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр України Українформ продовжує свою роботу. 278-й день. Триває боротьба за нашу свободу, і зараз ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. У нас на включенні Олександр Талаконікав, пресофіцер, голова прес-служби Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександру, ми вітаємо вас. Вітаю вас. Слава Героям слава пане Олександре, Майже два тижні Херсон і звільнена території Херсонщини перебувають під обстрілами. Яка ситуація на цей час? Скільки вже людей постраждало і яка ситуація з руйнуваннями? Дивіться наразі кожного дня. Ми даємо статистику за наступ за які сутки, які за добу яка пройшла. 에, майже не майже ну зруйно. Майже тридцять було обстрілів. До обстрілів 에, на Херсонщині 에, постраждали дві людини і одна, на жаль, 에, загибла. 에, ми продовжуємо на Херсонщині. 에, ну щодо руйнувань 에, зараз 에, постійно працюють комісії. З цих питань і правоохоронні органи, органи також там по статистиці зараз уточнюються моменти, які там були за добу, але ми в нас є також і гарні новини. Ми поступово підключаємо абонентів до електромереж електромережі Херсон Херсону і не тільки Херсону. А й всі Херсонської області наразі над відновленням електропостачання на Херсонщині працює 26 бригад: це майже 160 робітників та 58 одиниць техніки минулої доби. Ці бригади працювали на лініях, які живлять і також Високопілля, Великоолександрівку, Тополину та Нововоронцовку. І ми можемо вже зараз сказати, що о, Херсон, о, Херсонці майже 17% на ну, майже 20 відсотків побутових споживачів вже зі світлом. Це десь десь 20 тисяч о, абонентів. Таку, ну, частково зі світлом в мікрорайоні Таврійський, Північний, Шуменський, житлоселище, а також до, домівки, які прилеглі до. Району залізничного вокзалу. І зараз ми продовжуємо працювати хвилинку. Продовжуємо працювати в цьому, в цьому напрямку. Мені дзвонять. Продовжуємо працювати в напрямку відновлення електропостачання, і також сьогодні активно працюють електрики над відновленням електропостачання до ТЕЦ, щоб тепло пішло до Херсонських домівок. Ну домівок херсонців, пане Олександре, що говорити про іншу критичну інфраструктуру, як на якому етапі зараз її відновлення чи ще про це не йдеться? Дивіться, ну перш за все, президент дав доручення, коли він був тут максимальне, в максимально короткі строки підключити всіх абонентів, всіх людей, всіх херсонців до до всіх мереж, які будуть забезпечувати їм нормальне стале життя. Це і тепло. І газозабезпечення це і вода, і, і також саме головне це електрика. Тому, перш за все, ми робимо щоб щоб електрика дійшла до Херсону і була постійно і максимально е, стабільною. Бо через постійні обстріли е, ну вони дуже заважають працювати і вони постійно руйнують те, що ми те що ви обленерго і інші компанії ДТЕК відновлюють. Тому зараз ми тягнем, ну, разом з компаніями за підтримки Херсонської обласної військової адміністрації, компанії тягнуть по чотирьох напрямках лінії електрозабезпечення для того, щоб була як кажуть, підстраховка. Ось і ми. Допомагаємо цим, чим можемо e -e, компаніям, e -e, які цим займаються, ось і критична інфраструктура. Це також каналізація, водовідведення, і вже подані подана еліт подана енергія на ці станції. Зараз працюємо над тим, щоб максимально. Швидко подати на насосні станції, які будуть доставляти воду до споживачів. Ось і в принципі, в принципі, чекаємо, чекаємо, коли ну, електрики закінчать цю роботу і будемо вже готові звітувати про те, що вже вже є вся ця вода і електрика. В мережі і в оселях херсонців. пане Олександре, що до злочинів Росіян, які вчинялися на деокупованій території, чи є вже у вас якась інформація? Бо ми бачимо такі факти вспливають і у наших засобах масової інформації, чи є розуміння вже скільки людей звертається, з чим вони звертаються, і що фіксується ну, правоохоронні органи постійно фіксують звернення, постійно е виїжджають на там по викликам, де там ну, щодо катівень, щодо е ну, е масових якихось захоронень, чи ну після того як расисти відійшли, е які знахідки жахливі. Ми у нас є ну нам інформацію правоохоронні органі надають. Ми їздили на в одну з таких катівень, але зараз проходять слідчі дії по цим напрямкам, і там коли правоохоронці будуть готові е, роз, роз, ну, надавати цю інформацію. Я думаю, що вони поділяться не тільки з нами, а й з суспільством про ті жахи, які вони. Тут розслідують тому на наразі, ну я, я бачу, що я знаю, що правоохоронці і СБУ, і Служба безпеки, і ну, інші правоохоронні органи постійно працюють в цьому, в цьому напрямку і збирають докази, збирають е, показ, показання свідків, і робота дуже багата, але ж тут момент що ще не закінчилось. Закінчили е, вибухотехніки працювати, бо моїх залучили перш за все. Е, ну поставили так. Ну коли президент поставив завдання, перш за все е, наладити тут життя стало для людей нормальне життя, щоб вони могли тут. Е... Жити в місті це перш за все світло. А для того, щоб було можна було відновлювати електромережі, треба було е, залучити вибухотехніків до саме до цієї роботи, щоб вони розмінували лінії лепи, лепи там опори, які також мінували коли підривали і підривали це е, ці окупанти. Це руйнували і мінували, і тому перш за все це було румінувати. Зараз вибухотехніки будуть потрошку переходити і в місто, і я думаю, що ми будемо дивитися за цим всім і будемо бачити, які знахідки і розслідування, які будуть проводити правоохоронні органи. Пане Олександре, яка ситуація на окупованій частині Херсонщини? Зараз Нова Каховка, Каховка, Скадовськ. Що відбувається там? Нещодавно з'явилася інформація про те, що начебто з Каховки та нової Каховці відступають окупанти, що вони її залишають чи підтверджується ця інформація? Вибачаю, поганий зв'язок, що я не зміг почути ж. Яка ситуація зараз на окупованій частині Херсонщини на Лівобережжі? Що відбувається у Каховці, у Новій Каховці? Чи, підтвер... Чи можете ви підтвердити інформацію, що окупанти відступають звідти? Один, два, один, два, на жаль, наш зв'язок перервався зі спікером. Зараз наша технічна команда з'ясовує. Зв'язка, на жаль, немає. Тож, друзі, мусимо завершити наш брифінг. Розуміємо, що зараз у Херсоні дуже важка зі зв'язком. Тому наш спікер сам звідти приєднався до нашого брифінгу. На жаль, так і буває. Дякую вам, дякую, що залишаєтеся з нами. Прямо зараз ми формуємо розклад подій на завтра. Тож залишайтеся з нами і слава Україні!